Дмитро Маленко з Полтави склав практичний іспит з водіння. Зробив це, каже, з третьої спроби.
В мене вийшло це з третьої спроби. Було нелегко, але в мене вийшло.
Відтепер практичні іспити з водіння можна складати необмежену кількість разів протягом двох років, говорить начальник регіонального сервісного центру ем ве ес.
До цього кількість спроб була обмежена три спроби. Якщо кандидат у водії на протязі двох років не складе іспит з практичної підготовки, йому потрібно буде заново пройти навчання у навчальному закладі за теоретичною та практичною частиною. У разі, якщо кандидат у водії не скласть теоретичний або практичний іспит, то наступний раз він буде перескладати через десять днів, не враховуючи день складання іспиту у сервісному центрі. Раніше було п'ять днів.
Віталія з Полтави вже отримала права, нині приходить на додаткові заняття з водіння.
Я хвилювалася, тому з першого разу в мене не вийшло, були нерви, але з другого разу я взяла себе в руки, так сказати. Та все вийшло. Тривога була від того, що в тебе є всього три попитки на це, і це більш нерви були, і була дискомфорт. Нові правила, які зараз ввели, мені кажеться, це дуже актуально.
Від початку дві тисячі двадцять третього у сервісних центрах ем ве ес Полтавщини провели понад двадцять одну тисячу практичних іспитів, розповів начальник регіонального сервісного центру ем ве ес Віталій Бондаренко. З них успішно склали понад чотирнадцять тисяч. З першої спроби практичний іспит склали майже вісім тисяч триста людей, дев'яносто дев'ять не склали з третьої спроби.
У зв'язку з військовим станом проводиться складання тільки другого етапу практичного іспиту по місту. Кандидат у водії повинен дотримуватися правил дорожнього руху і команд про виконання певних вправ, наприклад, про зупинку транспортного засобу, про виконання розворотів на маршруті.
Дані запроваджені зміни були пов'язані з досвідом європейських країн. Беручи до уваги різний досвід різних країн по-іншому, є десять, є двадцять днів, до тридцяти діб. Ну, ми обрали такий шлях десять діб, збільшили, щоб людина могла заново підготуватися і прийти успішно скласти іспит.
Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.